Класична музика, останні новини, а також інша корисна інформація тепер звучать на зупинках міста. Книгу «Кобзар» переклав відомий румунський поет та письменник Іон Козмей. В переддень свята 8 березня голова Чернівецької облдержадміністрації зустрівся з визначними жінками Буковини. Час новин Чернівці на п'ятому каналі. Вашій увазі події вівторка, 6 березня. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. В переддень свята 8 березня голова Чернівецької облдержадміністрації зустрівся з визначними жінками Буковини. Це панянки, яких в нашому регіоні шанують за працьовитість, таланти та здобутки. На зустріч до Михайла Папієва запросили успішних підприємців, спортсменку, співачку, освітян, лікарів і маму 11 дітей. Адже всі вони обрали свій шлях в житті і залишилися при цьому справжніми жінками.
Саме роль жінки-матері, зауважив Михайло Папієв, і є одним з основних завдань буковинських панянок.
Приємно і цікаво так. Так, перше, що ви вчитель року, то там було дві гарних рівно подію.
Він вважає, що демографічну ситуацію в нашому краї необхідно покращувати, а матерів-героїнь підтримувати та допомагати.
Треба створювати подію, щоб приїжджати. В Чернівецькій області в минулому році народилося 11 300 дітей. Це зобов'язує владу зараз будувати дитячі садки, школи, створювати робочі місця і думати про те, щоб всі наші діти і всі ми разом з вами пишалися Буковиною.
Валентина Кушнір – мама 11 дітей, двоє з яких прийомні, не називає себе визначною. Вона зізнається, що весь свій час вона присвячує дітям, але таким життям задоволена, адже найбільша радість – це вдячні посмішки малечі і навіть її мрії пов'язані з дітворою.
Я вивчилася на авто, але його немає. Оце в мене є мрія, <laughs> щоб я могла цим допомогти своїм дітям. Так вони вчаться і в музичній, і з школи, і часом непогода, і перший клас у нас є, і поліклініка, і больниця. І знаєте, оце у мене є така мрія.
Формулою щасливої жінки навіть найуспішніші бізнесвумен, педагоги та лікарі називають сім'ю, дітей і тільки потім роботу.
Формула такого успіху і таке почуття дуже, можливо, просто для мене. Тобто це для мене гармонійне поєднання сімейного життя, роботи і дозвілля.
Найкращим подарунком до жіночого свята Лівія Васильівна Нікіфор, головний гінеколог Буковини, вважає створення в нас обласного перинатального центру, адже вона як ніхто розуміє щастя народження нового життя.
Я мушу бути там, де найважче, де стоїть питання життя і смерті матері. Це щось святе. І я думаю, що от в цьому двобої ми дуже часто виграємо. Сьогодні з'явилась на світ двійня, дуже гарненька. Хлопчик, який важить 3200, і дівчинка, яка важить 2500. От так починався мій день.
Окрім урочистої частини зустрічі, жінки мали можливість поділитися з очільником Буковини наболілими проблемами. А Михайло Папієв, в свою чергу, пообіцяв прислухатися до них і запевнив, що працюватиме над тим, аби на керівних посадах області та в сесійній залі побільшало осіб жіночої статі. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький, час новин Чернівці.
Вірші українського генія Тараса Шевченка зазвучали румунською. Книгу «Кобзар» переклав відомий румунський поет та письменник Іон Козмей, який саме під час цієї роботи і вивчив українську мову.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами? Greu cu voi în viață gânduri, ale mele gânduri, pentru ce hârtia umpleți doar cu triste rânduri?
Іон Козмей перекладав «Кобзар» Шевченка 31 рік. Роботу над книгою він почав тоді, коли ледь знав українську мову. А за 3 десятиліття та з віршами геніального українського поета вивчив мову майже досконало.
Мені треба перекласти Шевченка на мову емінеску. І словником, українсько-румунським словником, почав перекладати Шевченка. Так, рік за рік переклав один вірш, два, три, чотири.
«Кобзар» румунською перекладено не вперше, але попередні переклади не були такими вдалими. У минулому літературознавці працювали не з оригінальною книгою, а з її російським варіантом.
Ai romantismului slav.
Тарас Шевченко вже давно увійшов у румунську літературу. Переклад «Кобзаря», який я зараз тримаю в руках, безумовно, є одним із найвдаліших. І взагалі презентація цієї книги – це ще один культурний місток єднання між нашими сусідніми державами.
Частково видання книги спонсорувала Чернівецька обласна державна адміністрація, яка не пошкодувала 14,5 тисяч гривень, та Генеральне консульство Румунії у Чернівцях. Наклад книги – 500 примірників. Чиновники кажуть, що розповсюдять «Кобзар» в усі бібліотеки області. А от де купити книгу, так і не сказали. Так само й невідомо, скільки буде вартувати унікальне видання. Оксана Денисюк, Ярослав Левицький. Час новин. Чернівці.
В Чернівцях очікувати громадський транспорт стало веселіше. Тепер на зупинках міста працює так зване вуличне радіо, звідки лунає класична музика, останні новини, а також інша корисна інформація.
Державтоінспекція повідомляє: шановні пішоходи, не забувайте, що ви є найменш захищеними учасниками дорожнього руху.
Окрім Соборної площі, інформацію щодо правил дорожньої безпеки, руху громадського транспорту та інші не менш важливі повідомлення можна прослухати на 10 зупинках міста Чернівці.
Ну, мені здається, що дуже хороша ідея, тому що буде веселіше просто чекати маршруток, тролейбусів, і будуть, ну, люди просто будуть більше дізнаватися інформації.
Не буде так скучно, буде веселіше в місті.
В очікуванні свого транспорту чернівчани можуть також насолоджуватися і класичною музикою.
Більше слухаєш музику, ніж думаєш про якісь інші думки. І не так зосередоточуєшся на чомусь поганому.
Це повинно так бути, особливо для старших людей, і для нас, середніх людей, і для дітей. І хай діти привикають до такої музики, до такої приємності і для гостей нашого міста.
Окрім Чернівців, вуличне радіо працює лише в одному місті України – Тернополі. Саме там проживає ініціатор та засновник проекту Олег Нитка. Чоловік на власному досвіді знає, як важливо прикрасити хвилини очікувань.
Справа в тому, що я живу в такому мікрорайоні, куди маршрутки ходять, ну, напрочуд рідко. Скажімо, спальний район, і доводилось чекати десь по 20 хвилин, і виникла ідея, чому б не зайняти увагу людей в цей момент чимось корисною інформацією.
Над вибором міста, яке послідувало за Тернополем, пан Олег довго не роздумував, адже тут він любив бувати ще у студентські роки. Відвідує Чернівці і зараз, але вже із робочими візитами.
Фактично, по роз'їздах Чернівці було чи не друге місто після Львова, в якому ми дуже часто бували, і тут у нас дуже, там, скажімо, багато друзів, багато знайомих, і саме місто, просто от енергетика самого міста надзвичайно, надзвичайно позитивна, надзвичайно красиве місто. Ну, мені здається, що це одна з перлин, власне, українських міст.
Наразі послухати вуличне радіо можна на 10 зупинках Чернівців. Якщо нововведення чернівчанам сподобається, кількість радіозупинок побільшає. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк, Час новин, Чернівці.
Німці славляться своєю педантичністю та охайністю. Завдяки цим позитивним рисам в усьому світі сформувалися позитивні стереотипи про німецький народ. Більше про це дізнаєтесь з наступного сюжету, який продовжує нашу щотижневу рубрику про подолання міжетнічних стереотипів.
Науковці Чернівецького національного університету озвучують дані останнього дослідження. Вони з'ясували, що досить великий відсоток українців мріє про колегу на роботі німця.
Суспільство тоді не є демократичним, воно не розвивається. Колегами по роботі, тут кого би ви хотіли бачити, то наші люди обрали німців, напевно, за пунктуальності. 16% вважають, що краще мати на роботі колегами німців. Значить, що стосується відвідувачів України, то я вже сказала, на першому місці тут у нас ідуть німці, на другому місці поляки, далі йдуть молдовани, євреї, росіяни, румуни.
Багато з німцями спілкуються молоді чернівчани, які створили молодіжну організацію «Буковинський Фенікс» і популяризують німецьку культуру та звичаї через свої літературні вечори та театральні перформанси.
Педантичність, напевно, це підтверджується. Це, ну, майже відсотків на 100 підтверджується, тому що, як ти знаєш, якщо німець тобі пообіцяє щось зробити, або ти, ну, там, даєш йому якесь завдання, то може бути майже 100% впевнений, що буде все виконано, причому в конкретні сроки навіть. Да.
Цікавий факт, що за 20 років незалежності в українців встигли сформуватись виключно позитивні стереотипи про німецький народ, адже за часів Радянського Союзу побутувало частіше негативне ставлення до німців або просто нейтральне.
Після того, як Україна стала самостійною, стереотипи повністю змінилися.
До німецького, ну, до німців, до німецького народу відносяться зовсім протилежно від ідеології комуністичної.
Якщо вас зацікавили теми наших сюжетів та проблематика етнонаціональних стереотипів, свою думку ви можете висловити, зателефонувавши нам до редакції за номером, який ви зараз бачите на ваших екранах. Оксана Денисюк, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.
Чернівецький футбольний клуб «Меркурій» здобув вже п'яту перемогу у першості України серед команд першої ліги з футзалу. Вихідними наші футболісти стали кращими у протистоянні з львів'янами. Наприкінці першого тайму перевагу здобули футболісти футбольного клубу «Львів Холод». Однак в середині другої половини гри нашим спортсменам вдалося відновити перевагу. А вже за хвилину після розіграшу штрафного відзначився голом капітан «Меркурія» Андрій Ткачук. Львів'янам вдалося зрівняти рахунок на 32-й хвилині матчу. Втім, після цього вони отримали три м'ячі у ворота від наших футболістів. І як результат рахунок 5-2 на користь чернівецького «Меркурія». Таким чином, наша команда продовжує очолювати турнірну таблицю у західній зоні першої ліги, здобувши 31 очко у 13 іграх. Таким побачили вівторок журналісти інформаційної служби «Час новин Чернівці». Наші новини також можна переглянути на сайті ACC.NUA та в мережі Facebook. Далі ж на п'ятому каналі Василь Галущак поінформує про погоду в місті та області. І спробуйте стати весною в чиємусь житті. Гарного вам настрою та лише хороших подій. Побачимось на п'ятому.